Мій проміжний результат робіт з посіву газону. І ні, він ще навіть не посіяний, хоча цей процес я почала ще з кінця квітня. Найважче з усіх процесів мені, а це і очищення ділянки, і замовлення ґрунту та піску, встановлення поливу, це виявилось боротьба з бур'янами. Весною я така впевнена, думаю, зараз зніму десять сантиметрів ґрунту, чим приберу і каміння, яке залишилось з будівництва, і бур'яни, і відразу посію. І як же добре, що я відразу не посіяла, і здоровий глузд підказав: почекай і перевір, чи бур'яни не проростуть. І от що мене чекало вже через три тижні. Все в пирію, а найстрашніше – це мега важкий бур'ян під назвою гірчак перцевий. І хоч як я спочатку не хотіла використовувати гербіциди на моїй ділянці, без цього ніяк. Першим використала чистогран, через два тижні пирій погорів, гірчак буяє. Обробляю напалмом, гірчак ще гарніший, от ніби добривком поливаю заразу цю. В садовому рекомендують обробити цвинтарем. Це страшна штука, на якій написано, після обробки три-п'ять років не росте нічого. Я думала ще тиждень, але вже на хвилиночку середина літа. І все-таки вирішую, що хоч так в мене не буде газону, а один гірчак, а так підсиплю пісочок, буду гарно поливати, та й попитала людей, кажуть, рости буде. Для впевненості посіяла пробу, і він таки гарно проріс. Видихаю і обробляю. І, о чудо, через місяць гірчаку перцевому таки приходить цвинтар. Нарешті, справа за малим. З допомогою кума скупилася елементами для поливу, чоловік прорив траншеї та змонтував, я вирівняла ділянку піском з ось такими інструментами, це планер та мій фірмовий планер для фінішнього вирівнювання. Поки все. Ще обробила другу частину ділянки, спробувала ще один гербіцид декамби. Він цей гірчак убив на п'ятий день. Але ну дуже вонючий. Вирішила решту гірчаку все ж прибирати цвинтарем і в цей раз вибірково пензликом, від гріха подалі, просто кожен листочок змащую. Чекаю, щоб все зникло, і знову буду вирівнювати. Посів потім. Слідкуйте, сподіваюсь, корисно. Досвід він безцінний.